Привіт, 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 мене звати Гілля, я вас вітаю в Patrick's Parabox. Поїхали! Так, новий рівень, до речі, який називається. Давайте подивимося ще раз. Swap! Заміна. Ага. Тобто я ось знаходжуся в цьому і такого виходжу. Як я можу це зробити? Мені потрібно запихнути в зелений 2. Угу. Стоп, а як я запихнув зелений 2? Мене лише один! А якщо я рівень з рівня випихаю? Ага, я це вже робив! Це безкінечність. Так, ні, безкінечність ми не робимо. Назад, назад, назад. Ну дивіться, в чому штука? Я можу один запихнути. А як я... А я зелений випихаю. Я поставлю зелений в зелений. Ха-ха. О, за це я люблю цю гру, вона капець яка цікава. Дивимося інші варіанти. Маємо оце. Маємо зелений. Чи я щось не так зробив? Чекай, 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 чекай. Заплутався я. Мені потрібно синій запихнути в зелений, правильно? Тобто тепер ми зелений беремо сюди. Отакого. А дивіться, в чому штука, а як я потім ось сюди потраплю? Мені треба знову ж таки зелений запихнути в зелений. Тобто ти зелений виходиш в зелений. Зелений в Угу. Правильно ж? Отак. А тепер отак. І ого! Ви взагалі розумієте, що відбувається? Я, якщо чесно, не дуже. Але нічого, нічого, ми і так розберемося. Так, дивимося, що ми маємо далі. В синьому є три місця. Два місця, два місця. В зеленому є одне місце. Якщо я поставлю... Ого. Так, ти почекай, дивіться, в чому штука? Мені знову ж таки потрібно запихнути в зелений в зелений. А як це зробити? Треба, значить, спочатку Що відбувається? Це не я! Алло? Алло? Що це було? Що це було? Все нормально, все було. Я не знаю, що це було. Викликайте екзорцистів, будь ласка. Так. Я зараз намагаюся придумати, як би мені його...
Я так роблю чи не так роблю? Що я роблю? Угу. Ні чорта не розумію. Може, отак? Ага. Тепер звідси мені потрібно випихати Та диви! То що це таке? Алло? Що відбувається? Так, це якось... Чекайте, в мене вселилися духи якісь. Я зараз спробую перезапустити гру. Секунду. Так, я перезапустив гру. Я сподіваюся, мене відпустило. Я не знаю, що то було. Ой, чекай, жах, просто жах якийсь. Так, ще раз, мені потрібно зелений запихнути в зелений. Для цього я спочатку запихаю зелений в синій. Ні, не в синій. Куди я запихаю його? Синій в зелений. Синій в зелений. Ось сюди. Давайте так спробуємо. Ага. Тепер мені потрібно запихнутися самому туди. Поки не будемо цей чіпати, да? Тепер звідси мені... Тихо. Мені потрібно випихати зелений, щоб зелений вийшов в зелений. Ви розумієте, так? Я не знаю. Я буду намагатися щось придумати. Зелений тепер в зеленому. А якщо я отакого зроблю? Отак. Ага! Тепер дивіться, ми тепер маємо назад випихнути зелений сюди. Щось не так. Тому що нам треба ще два. А де мені ще два знайти? Ну, тобто, де мені ще один знайти усьо? Синій! Синій! Я маю забрати звідти синій! Так, так і є. Я синій, то ми в зелений в зелений. Блін, так не вийде. Тихо. Бачите, чи не вийде? Того, що я звідси його не заберу. Чортівня, назад. Диви! Алло! Гра, що ти робиш? Я ж тебе перезапустив! Я без поняття. Ой, а так можна? А що я роблю? А, прикольно, я не знав, що так можна мишкою робити. Прикольно. Лол. Я не знаю, а це, походу, мені демони показали, що так можна робити. Ну, або не знаю, привиди, хто знаш. Я без поняття, що відбувається. Так. Продовжу.
Я повернуся до вас через секундочку.
1 hour later.
Так, я тут ось побризкав на монітор своєю святою водичкою, помолився на портрет Буданова, зараз, сподіваюся, все буде ок. Ну, того що це капець якийсь, ви бачили, що відбувалося? Я не знаю. Жесть! Так, давайте поки... Що ми робили? Я вже зовсім забув. Ми пихали, здається... В мене якась ідея була, і я втратив цю ідею того, що в мене почався оцей капець повний. Здається, я отакого якось робив, да? Я якимось чином намагався поставити... Точно, я тепер маю запихнути, здається, якщо я не помиляюся, зелений куди? В зелений? Тобто для цього мені потрібно зелений запихнути в синій спочатку, чи ні? Це в принципі, ж одне й те саме, правильно? <laughs> Класно, мені подобається. Гляньте на цей прикол. Так. Тихо, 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 тихо. Мені потрібно запихнути зелений в зелений. Чи куди мені треба запихнути? Чи синій? Синій в зелений. Синій в зелений мені треба запихнути. Ясно, я ж кажу, я вже... Мене просто оці демони, вони просто вибили мене повністю з колії. Тепер мені треба випихнути зелений з синього. Ось сюди. Тепер мені потрібно запихнути оцей. От такого, якщо я не помиляюся, да? Ось так. Є. Тепер я маю запихнути синій в зелений, якщо я не помиляюся. А може і я вже... Я не знаю, я просто вже я втратив зв'язок з космосом. Мене все, мене капець, я не знаю. Ні. Чи не так? Ой, капець, не знаю так. Чи... Ні, не так, напевно. Напевно, треба навпаки якось. Напевно, треба якось отакого його. Треба зелений в синій. А потім треба, щоб випихнути синій в синій. А для цього мені треба було, щоб синій був в зеленому, правильно? Ага, синій в синій випихнути. Ось сюди, правильно? О! О, оце що я хотів зробити. О, мозочок просто робить кабеш. Так, а демони мене не зупинять. Ви що думали, що я б здамся якимось там привидам, оцим гостам? Фіга з два я гілля. Я не боюся привидів. Ну, трішки боюся, а сильно не боюся. Так, дивимося, що маємо. В нас є ось 4 тут. Ого. Ого. Так, давайте думати, що ми можемо робити. Як мені спочатку діяти? Я маю запихнути от сюди багато. Багато маю запихнути. Маю і зелений в зелений, і не зелений в зелений. Все маю запихнути. Ага. Питання як?
Якщо я в жовтий його запихну спочатку. Такий варіант можливий? А потім я також. Я ще не до кінця зрозумів, що я хочу робити. Ні, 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 так не вийде. Так не вийде. Тому що навіть якщо я такого зроблю, бачите? Фішка в тому, що мені потрібно навпаки це зробити. Мені потрібно, щоб зелений був. Ой, біда. Ну, я то можу зайти зараз в жовтий напряму, да? Да. Так, така собі фігня, якщо чесно. Тому що тепер я маю випихнути звідси. Звідси ж, правильно? Ні, не так, не так, не так, не так, не. Чи так? Чи так? <laughs> Так чи не так? Ой, капець. Люди, що ви зі мною робите? Що я сам з собою роблю? Так. Так, хорошо. Окей. Я не зайду назад! Я не зайду назад! Чорт, мені треба назад! Мені треба випихнути ще оту. Оцю мені треба випихнути спочатку. Отак! От тепер правильно. О! Я не знаю, як я це пройшов. Це на інстинктах, чесне слово. Так, ідемо далі. А що ми маємо? Ми маємо. Бачу, справа там три. І все, да? Ага, три. Оце, тобто, знову ж таки, треба запихнути в синій спочатку. Синій, а я. Чекай, а я вже синій в синьому? О! Ого! Якщо синій в синьому, то. Оце мені допоможе чи не допоможе, як ви думаєте? А отак мені не допоможе, того що я так тоді не вийду звідси. Угу, біда, біда, біда. Назад, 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 назад. Давайте по черзі. Давайте спочатку почнемо отакого робити. Ось так. Тепер ми випихнемо оце сюди. А тепер мені потрібно випихати оцей level назовні. І використати level. А! Чекай, не так, не так, не так, не так, не так. Можливо, я забагато пихав. Угу, отак можу, отак. Да-да-да, отак правильно буде. Ой, капець.
Я трішки навіть до такого задоволений своїм прогресом. Трішки. Да, ми пройшли, ідемо далі. Центр! О, і диви, отут далі йде розгалудження! Оце вже цікаво. Так, перший. Угу. Угу. Ну, це дуже просто. Це ми просто випихуємо і запихуємо назад. Так. А, диви, я зрозумів. Випихуємо і знову ж таки запихуємо. А запихують назад ми не вийдемо. Не вийде! А чого? Що? Зрозумів, все. Зрозумів, що робити. Зрозумів, отакого краще. Окей. Оці ваші умовності, оці незрозумілості ваші. Угу. Мене таким не купиш. Тепер. Так, і тепер випиху. Ні, чекай. Так нічого не дасть. Так нічого не дасть. А отак дасть, отак дасть. Отакого можем. Мозок просто працює на 300%. Дивимося, що ми робимо. Ми тебе випихуємо куди? Догору чи донизу? Чи, в принципі, немає сенсу. Ну, точніше, немає різниці, куди ми тебе випихуємо. Немає різниці. Давай сюди пішли. Тепер знову ж таки назад пішли. Тепер випихуємо сюди, і в нас все класно. Так, наступний. А там червоний був. Ладно, червоний потім йдемо. Так, я бачу рівень. Ми можемо вийти сюди, запихнути сюди, зайти сюди. Боже, що ти, Гілля, робиш? Нічого хорошого Гілля не робить, да? От такого ми робимо. Все, отак правильно, тому що я спочатку неправильно це зробив. О! Nice! Тепер оцей червоний. А? Пустий в пустий в пустому? Як пустий пустого водив? Чи що це таке? Це фігня. Давайте далі думати, як це робити. Мені потрібно більше пустих. Дивно. Ну, ні, це... Диви, а що це мені дає? Та фактично це мені... Ні, це мені нічого не дає. Так, спочатку. Мені потрібно якимось чином пустого подвинути глибше. Ось так. Тепер... Не вийде, не вийде, не вийде. Хоча ні, нормально, диви. Якщо я отакого зроблю.
Все одно не вийде. Все одно не вийде, того що мені треба цим щось робити. Ні-ні-ні, це реальна фігня. А можна я. А можна я один в один в один? О! Так, тихо, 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 тихо. Мене щось прокльовується! Я думаю, я не впевнений, але я думаю. Тепер, якщо я тебе випихну сюди, я зможу Мені треба на одну нижче! Але це не важливо, того що ми такого робимо. О! Я майже втратив цю штуку, але ні, я таки її наздогнав. Я маю на увазі цю думку, да, цю ідею. Що ми маємо? Ми маємо ось тут. Уіху! Якщо тебе нагору пихну. Ну да. І тоді це застряє. Ні, так не піде. Як мені тебе випихати? Навіть не знаю. Один в один один я вже не засуну. Я можу вийти сюди, але знову ж таки, коли я заходжу, я заходжу посередині. Я не можу пихнути оцей. Цей для мене недосяжний, да? Ага. Так, а тут я трішки завис. Давайте потім до нього повернемося. Тому що я поки що не знаю, як це робити. Так, йдемо далі. Ага. Бачу цю штуку. Що я можу з нею зробити? Я можу сюди зайти. Ага, а може й не можу. Мені потрібно його якимось чином інше поставити, щоб оце видвинути, щоб я міг зайти. Тепер я можу його поставити сюди і пройти наскрізь. От тепер норм. Так, добре, це було зрозуміло. Диви! Лабіринт в лабіринті! Так, я не знаю точно, що робити, тому поки що зробимо таку. А, я не пройду, я пройду тільки з цієї сторони. По центру. Зрозумів. Якщо тебе тільки по центру пройду, тут я де пройду? Тут я пройду тільки з цієї сторони, ось. А, як би тебе так зробити краще, щоб ти мені не заважав? Тут я пройду знову ж тільки зліва. А зліва я потраплю тільки таким чином. Окей, норм, норм. Я тебе зрозумів, тобто я можу ходити лише по внутрішню, да, частину. Навіть якщо всі інші будуть відкритими, але посередині буде закрито, я не пройду.
Давайте оцей складний подивимося. Ага. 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 От такого тоді. Берем пиш-пиш-пиш. Їмо один. Їмо. А, ні, треба два з'їсти. Треба два з'їсти. Дивіться. Один. Два. Тепер оцей ставлю сюди. Пихаю цю штуку тихо сюди. Він тепер не може рухатися, і я проходжу. Ой, можливо, я трішки занадто багато часу на це витратив, але ну нічого, розібралися. Так. Дивимося, що ми маємо. Ми маємо такий коридорчик цікавий. А, ну так, це, в принципі, має бути просто, хіба ні? Ми робимо так. А, не просто, не просто, того, що нам треба пропихнути спочатку таким чином його. А далі я ж нічого не зроблю, тому що мені потрібно випихати його звідси. Угу. Тоді да, це не просто. Назад, назад, назад. Як це зробити? Я просто щось не розумію. Я не розумію, як мені це зробити. Так, давайте, як я й казав, потім повернемося, потім повернемося. Ми, думаю, спробуємо розібратися з іншими поки що. Так, ми маємо кутовий, кутовий і якийсь отакий, да? Як з тобою це зробити? Кутовий ми можемо зайти. Ага, тобто зрозумів, отакого ми робимо. Заходимо і випихуємо, це просто. А, в цей... А, зрозумів! Не зрозумів. <laughs> Зрозумів. Ми отакого робимо. Окей. Все, я... Ну, окей, да, це було нормально. Це був простий варіант. Простий рівень, я маю на увазі. Давайте далі сюди підемо. Так, нагадуємо, пешка — це я, плеєр. Двійка — це телепорт, здається, да? Ну, телепорт — перехід на інший рівень. Оця одиничка, це я маю сюди поставити, я так розумію, оту бешечку зверху, а сюди потім стати. Як ми це робимо? А? А як ти туди пішла? Чекай. Бешка, як ти... А, зрозумів, він виход... Це вихід зверху. Так, вихід зверху для двічки, зрозумів. О, слухай, що ж ти робиш? Так, двічку я пихати не можу. Я можу бешечку пихати! Зрозумів. Ай, диви, верни бешечку. Ось отакого. Я вийду сюди наліво. Я зверху зайду, пихну бешечку донизу. Потім вийду сюди нагору, зайду сюди, обійду. Диви, що Гілля робе! Ви бачили, да? Майже програміст, майже. Так, що ми маємо? Одиничка. Одиничка — це сюди ми йдемо. Добре.
Так. Це ми вийдемо через трієчку сюди направо. Так, розбираємося. Треба бешечку віднести в двушечку. От сюди? Стоп, не туди. А, трієчка це знизу перекрита. Я не можу це зробити так просто. Я можу тільки отакого зробити. Так, тепер пихаємо бешечку куди? Як потрапити в одиничку? В одиничку тільки з правої сторони можна потрапити. Тобто ми заходимо зліва. Заходимо зліва. А тепер бешечку ставимо під двієчку. А двічка ж то на низ виходу немає, я можу тільки сюди вийти. Тоді так. Бешечка, бешечка, терпи. Ми двічку пихаємо вище. Бешечку запихуємо. А може мені треба було краще двієчку сюди поставити? І тепер я йду назад в двієчку. Як я назад в двієчку піду? Як я в двієчку піду? Я щось завтикав, ні чорта я не розумію. Так. Чекай. Три, ти. Де я вийду? Я маю вийти з двічки, я маю вийти сюди направо. Ось сюди я маю вийти. Як я це зроблю? А, мені треба бешечку в двічку разок запихнути лише. Добре. Тоді пихаємо бешечку в двічку один раз. Я не знаю, ви взагалі слідкуєте за тим, що я мелю, да? Тому що я сам інколи не розумію. О! Тепер ми двічку ставимо сюди. Повертаємося в... Куди? Ми повертаємося сюди в двієчку, бешечку направо. Тепер ми повертаємося назад в одиничку. В одиничку ми повертаємося яким чином? Через трієчку. Отакого. Биш! <laughs> Я думаю, цей рівень такого вартий лайкусика, да? Тому що це було щось нереальне. Так, повертаємося до тих, яких ми ще не вирішили. Ти, собака, що з тобою робити? Як тебе вирішити? Оці штуки я теж не можу випихати. Можу! Чекай, чекай. А. Ага. Але тільки один. Проблема в тому, що я можу випихати тільки один рівень. Неправда, можу випихати ще. Можу випихати ще рівні.
О, бачите, просто пішов трішки погуляв да, в інших рівнях і відразу, ну не відразу, але все вирішилося. Тому, люди, якщо не знаєте, що робити, дайте собі 5-10 хвилин відпочинку. Походіть, подумайте, займіться іншими справами, а потім поверніться. Є шанс великий, що ви все вирішите. Давайте тут думати. Ще раз, починаємо з кінця. Ми що робимо? Я хочу, щоб оця штука була отутого зверху, отутого вона була. Але при цьому, щоб я був уже всередині, щоб я міг сюди вийти направо. Якщо я її запихую сюди, сам уже зверху я пройти не можу. Знизу її запихнути теж навряд чи зможу. Я зможу, по ідеї, це зробити, якщо я вийду... Блін, я так не зроблю.
1 hour later.
А, я, здається, зрозумів. Та ви що? Так, тихо, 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 тихо. Що я зрозумів? Що я зрозумів? Я зрозумів щось хороше чи щось нехороше, як ви думаєте? О, так. Запихуємо це сюди разок. Оце випихуємо разок. Виходимо. Запихуємо це назад. О! Це було просто біль якась. Я не знаю, я просто... Я сидів, я, напевно, хвилин 20 сидів над цим. Я не знаю чого. У мене просто мозок зламався на тому рівні. Ой, так, сподіваюся, цей буде трішки кращий. <laughs> Дивимося, що ми маємо. Це щось схоже, да? Це схоже, це мені треба буде запихнути спочатку сюди. Але зробити так, щоб я міг все ще туди зайти, правильно? Питання як? Стоп, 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 стоп. Якщо такого я зроблю. Ану, пробуймо. Окей. Makes sense, правильно чи не make sense? Як ви думаєте? Make sense. О! Фу, знаєте, коли я вже трошки зрозумів отой рівень, мені стало трішки простіше, але реально, це треба було якось, ну, дуже сильно викрутитися. Але нічого, нічого, я теж потихеньку розвиваюся. Я теж еволюціоную в людину розумну. Із гілляки, якщо що. Да. Дивимося, що ми маємо. Ми маємо два... Ми маємо коліно. Коліно — це хорошо.
Ми маємо отаку цікаву штуку, диви. Угу. Тобто теоретично я можу поставити щось, наприклад, і якось обійти, да, отакого. Так. Ні, я по-любому маю цей кут якось якимось чином забрати. Давайте спочатку кут запихнемо. Ну от, кут запихнули, кут поставимо, давайте сюди нагору, тому що я просто думаю, це логічно, наскільки цього місця, ну не даремно нам його дали, да? Тепер оце запихуємо. Правильно? Чекай! Є ідея! А якщо ми тебе от сюди поставимо? Тепер ми тебе от сюди запихуємо. Донизу. Я можу вверх піти таким чином. Все! О! Ось воно! Ось воно! Solutions! Диви, ми з вами пройшли центр! О, і в нас далі буде на вибір. Диви, підемо сюди чи сюди? Блін, мені цікаво. Так, давайте зайдемо одним оком подивимося. Це в нас Double. Клон. Окей. Стоп. Я ж вліво пішов. Клон. А вийду. А якщо я вправо піду? Я зламав собі мозок. Диви, в чому проблема. Я іду вліво, а приходжу вправо. Ви ж це теж бачите, да? Диви, вправо йду, виходжу вправо. Вліво йду, виходжу вправо. Я не зрозумів, але нічого, це прикольно. Ця гра мене ще жодного разу не розчаровувала. Тому якщо вам сподобалося, ставте лайкусики, підписуйтесь, якщо не підписалися, і до наступного разу. А зараз, як завжди, па-па!